Подорож по країні Звукляндія. Сьогодні ми продовжимо складати речення за схемою. Ти вже знаєш про карточки головного слова, яке відповідає на запитання хто або що, позначається одиничкою, слово предмета, слово якості та слово предмета, яке не є головним словом. Давай разом складемо схему речення «Хлопчик миє посуду». Хто? Хлопчик. Хлопчик. Що робить? Миє. Миє. Що? Посуд. І ще одне речення. Дівчинка годує маленького кошеня. Хто? Дівчинка. Дівчинка що робить? Годує. Якого? Маленького. Кого? Кошеня. Склади самостійно речення за схемою. І ще одне речення. Діти грають в піратів. Хто? Діти. Діти що роблять? Грають. Грають в кого? В піратів. Але де діти грають? В давнину пірати ховали свої скарби і відмічали їхнє місце хрестиком на мапі. І ми із тобою будемо позначати слова «місце» хрестиком. Повернемося до нашого речення. Діти грають в піратів де? На кораблі, на ігровому майданчику, в дитячій кімнаті, на березі моря.
Наступне речення. Діти допомагають мамі на кухні. Хто діти? Діти що роблять? Допомагають. Допомагають кому? Мамі. Де? На кухні. Спробуй скласти самостійно речення за поданою схемою. Я склала таке речення. Діти їдуть на гіроскутерах до парку. До знайомих карток слів головного предмету, слів дій, слів якості та слів предмету неголовного слова додалося слова місце, які відповідають на запитання де або куди.